З завтрашнього дня я більше м'яса не їм, і так протрималось десь десять років.
І я така, вау, вона їсть перець, як люди яблуко їдять.
Та ой, можна прийти до вас в гості поїсти котлеток? Бо соєві котлетки, тофу, кімчі, чія і спіруліна, і
О, у мене аж слюні потекли.
а де кашка, а де гречка? А, і, типу, і от воно, коли типу, ти себе якось сильно аж переобмежуєш, то потім, мені здається, стається такий відкат, що...
Всім привіт! Вітаємо вас на подкасті про вегетаріанство українською. Кожного разу ми знайомимося з новим гостем, дізнаємося, чому і як вони перейшли на вегетаріанство і як це в житті їм допомагає. І сьогодні у нас в гостях прекрасна, сонячна Олександра Катрич.
Привіт, привіт!
Саша, привіт!
Привіт всім!
Я надзвичайно рада з тобою знімати епізод. Дякую, що ти погодилась на цю ідею, тому що від Саші я вперше почула слово подкаст.
Серйозно?
Мені здається, це було років шість, шість, може, років назад ми ще працювали разом, і ти вже слухала подкасти, коли це ще не було мейнстрімом.
<laughs> Ого, прикольно.
Супер цікаво дізнатись твою історію, і сьогодні поговоримо і про повернення до м'яса теж. Я думаю, що це актуально буде для багатьох жінок, не тільки жінок, взагалі як до цього ставитись. Так що, Саша, розкажи трохи про себе.
Так, я, коротше, тут напередодні вночі не могла заснути, згадувала всі історії, пов'язані мої з вегетаріанством. Так що слухайте. <laughs> Е, в мене, коротше, історія цікава тим, що в мене мама в той, ну, там займалася йогою, і в неї було вже, типу, в її там тусовці знайомих і друзів були вегетаріанці, і вона якось чи їй дарували нам, чи якось вона приносила додому якісь журнали, якісь книжки про вегетаріанство. Ну, це було, щас я вам скажу, скільки років одинадцять назад, мабуть, що десь так. І, типу, в нас вдома були ці якісь книжки, журнали, і потроху мама переставала, мені так здається, готувати м'ясо, або якось вона зменшувала кількість там м'яса, яке в нас вдома було. І я пам'ятаю, що я ходила до друзів, питала, ой, можна прийти до вас в гості поїсти котлеток? Бо в мене вдома, типу, котлеток більше немає. Я пам'ятаю, що це було прям чітко-чітко Різдво, на яке мама, здається, що, типу, так як свято, вона приготувала якогось кролика, принесла його з ринку, і знаєте, так буває, коли на ринку лишають оцю лапку кролика. Я так подивилась на цю лапку, щось воно мені вже якось так, типу, Ми оце поїли кролика, потім щось ввечері я пішла, знайшла якийсь журнал, чи він лежав. Я, типу, почала читати цей журнал про вегетаріанство. І я пам'ятаю, мене так воно захопило, типу, я була просто в шоці. Були всякі посилання, типу, ідіть, наберіть в гуглі, от там в Ютубі таке відео, подивіться, як там вбивають корів. І я така, ну ладно, це я подивилася, і така, бляха-муха. Пам'ятаю, що я оце в цей вечір, коротше, з'їла кролика, прочитала повністю одну книжку, подивилась пару відео на Ютубі і вирішила все. Завтра, типу, завтра ж це було абсолютно, типу, радикальне рішення. З завтрашнього дня я більше м'яса не їм. І так протрималось десь десять років. Найбільший спротив було від моєї бабусі. Ну, от бабусі треба було прям сильно пояснювати, і кожен раз, коли я там до неї приходила в гості, вона мені все одно давала якусь курочку.
Часом, коли я зустрічаю людей і розказую їм, що я от недавно перейшла на вегетаріанство, я відчуваю, що вони, типу, мене жаліють. Ніби я як себе обмежую і не додаю собі там, типу, всі блага життя, які звичайні люди собі якби кладуть в рот, <laughs> споживають, а я ні. І ем, що ти взагалі про це думаєш? Чи відчуваєш ти себе, що ти себе обмежуєш? Що ти не наповну живеш? Ну от як, як ти зараз це відчуваєш?
Ось ця відмова від м'яса сильно стимулювала мене шукати якісь нові продукти, нові рецепти. І мені, і мені здається, що я, типу, дуже багато різних якихось спецій для себе відкрила, багато різних, не знаю, видів квасолі, сочевиці, якихось овочів. Я, типу, там приходила на ринок і така, окей, в мене там завдання знайти якісь або спробувати якісь там два нових овочі, яких я раніше не їла. І мені здавалося, що я навпаки живу, типу, більше, я їм цікавіше, ніж там інші люди, які їдять там звичайну якусь курочку, ковбаску. Типу, що я шу-, я намагалася зробити, щоб в мене було, типу, більш насичене і цікаве меню, тому що, типу, звичних якось продуктів не було.
Ну і давай, Саша, перейдемо до такого питання. Розкажи, як ти е, повернулася до м'яса, чим це було зумовлене і які взагалі в тебе далі плани?
В мене були періоди, що я прям дуже була така категорична, і навіть якщо мені там щось випадково попаде в тарілку якесь там, або я замовлю, наприклад, щось без м'яса, воно буде з м'ясом, то я його, типу, відмовлялася їсти. І були періоди, що я там пробувала бути повністю, ну, повністю веганством займатися. До речі, хотіла прям сильно це сказати, якщо хтось думає там переходити, то я пам'ятаю, в Україні було прикольно те, що перед Пасхою, перед Великоднем В кафешках з'являлося пісне меню. І я дуже пам'ятаю, що, типу, якщо там десять років назад було якось важко знайти прям, не в кожному ресторані були якісь вегетаріанські страви, то от саме, типу, на пісне меню було дуже зручно. Я- Мені здавалося, що це ідеальний час переходити на вегетаріанство, бо ти можеш навіть походити в якісь різні місця, спробувати якісь різні страви, наприклад, або якщо ти не знаєш, що замовити, завжди є оці пісні опції. Бо, ой, бо, наприклад, в Польщі там або в Італії такого немає. Це от щось таке чисто українське, що з'являється пісне меню перед Великоднем. І я от тоді, здається, пробувала, типу, веганство. Потім в мене був навіть період, що я робила, як це називається, сироїдну дієту. Це було взагалі <laughs> з появою чоловіка в моєму житті. Він, йому, типу, стало теж цікаво. І він там щось почав вивчати цю тему, але він, типу, якщо за щось береться, він дуже детально все вдається, він там передивився багато всяких документальних фільмів. І він сказав, що так, з точки зору екології, типу, краще, якщо вже не їсти, то не їсти вже теж молочні продукти, яйця, типу, всі продукти тваринного походження. А якщо вже їсти, то воно вже, типу, не так сильно впливає, що ти саме там молочку, чи молочку, чи м'ясо, типу, з точки зору екології, воно схоже по рівню там якось забруднення. І він от рік, десь рік, да, саме от він вирішив, що, типу, він цілий рік хоче спробувати от теж бути, типу, вегетаріанством і краще більше в сторону веганства. І от коли це був рік веганства, мені здається, що мене воно трохи як, це було, типу, трохи занадто для мене, бо воно, типу, ще більше обмежило кількість продуктів. І от, і от воно, коли, типу, ти себе якось сильно аж переобмежуєш, то потім, мені здається, стається такий відкат, що хочеться, типу, назад собі якось ці смаки повернути, якусь кількість продуктів. І потім він такий, типу, ну ні, все, я там повертаюся до м'яса. Я пам'ятаю, що це в мене почало так, що я трошки, наприклад, ми там десь купляли бургер, я купляла якийсь вегетаріанський бургер з фалафелем, він купляв там м'ясний бургер. І я в нього, типу, він мені пахло то м'ясо, і я просила, ой, а можна я в тебе відкушу там один раз? І оце так я в нього відкусила, і він казав, о, вау! Типу, після там великої паузи це був, ну, такий реально новий смак. Ну, і потім основне було те, що я от завагітніла і почала там слідкувати за аналізами, і в мене почав зменшуватися кількість заліза в крові. Але я знаю, що, типу, воно в цілому у всіх вагітних зменшується. Навіть у тих, хто їсть м'ясо. І, типу, і взагалі рівень заліза, він, коротше, можна їсти м'ясо, він все одно може бути низьким, що це, типу, не прямо пропорційна залежність.
Але от я тоді брала консультації з нутриціологом, і мені, ну, типу, радили, що краще, щоб, коротше, щоб бути більш збалансована дієта, краще все ж таки мати якесь м'ясо, якусь рибу там в раціоні. І от я, типу, так теж трохи поверну, трохи, коротше, почала додавати собі. Ну, і от зараз в мене, зараз я годую ще грудьми дитину, і, типу, я ще продовжую, не знаю, як буде далі.
Супер, дуже цікаво. Саша, розкажи, що далі ти плануєш? Чи думаєш ти про майбутнє, чи повернешся до вегетаріанства?
Поки не знаю, як це буде. Ну, при тому, що от зараз теж з дитиною ми займаємося цим розширенням дієти, цим прикормом. Там теж весь час треба якісь, ну, коротше, я поки не бачила, може, я якось не шукала, але, типу, в цих таких базов, базовому прикормі там багато м'яса, теж якихось яєць, е, молочних продуктів. То я думаю, поки що моя дієта буде така, як, як прикорм дитини.
Вчора буквально ми от їли з чоловіком вечерю, вона була без м'яса для всіх. Мій чоловік і дитина їдять м'ясо, і він скоро теж буде ходити просити котлетку <laughs> у сусідів. <laughs> Можна я до вас прийду? Але що я зловила себе на думці про те, що ну, він хоче кожного прийому їжі споживати якесь м'ясо. Або це бутерброд з ковбасою, або це має бути котлета якась. Але от е, таке враження складається, що люди дійсно не вміють наїдатися без е, м'яса. І тут те, що ти сказала, там оці навички м, готувати сочевицю, готувати бобові, придумувати там якісь соєві, тофу, вчитися готувати. Цього ми всього не знаємо. І ну, там, так склалося, що нас з дитинства цим не годували, і наша задача цього навчитися готувати самостійно. Навіть якщо це не перехід, не відмова від м'яса, а просто його зменшення, це теж потребує від тебе знати, що ти будеш їсти, щоб відчувати себе не голодним, не нещасним. І ще хотіла тут сюди додати поінт, що я дивилась недавно інтерв'ю з Євгеном Клопотенко. Теж, до речі, ти мені про нього колись розказала. <laughs> Вообще всі новини. І він там сказав, що він вірить в те, що вегетаріанство – це тип харчування майбутнього на планеті. Але зараз для українців це не, не актуальне питання. І це не з приводу війни, а з приводу там хронічних захворювань українського населення, не там найбільш популярних. І там, якщо Америка вже доросла там до інших захворювань, які вони стараються адресувати за допомогою вегетаріанства, то в Україні це ще ні. Яка твоя думка? Чи актуально зараз говорити про вегетаріанство українцям? Ще й війна іде зараз. Взагалі, ну, чи є ця тема на часі, чи ні?
Я, до речі, от згадала ще одну якусь, ну, типу, причину переходу на вегетаріанство, яку там розглядають, це в цілому зменшення насилля на, ну, в житті людини і там на планеті. Там споживання м'яса – це може пряме або там непряме, все ж таки насилля, ну, там, вбивання живої істоти. І от з точки зору, з точки зору зменшення насилля, це для українців може бути там дуже актуально, бо одна з цих теорій, які там були в цій йогівській книзі, написані теж про, наприклад, не знаю, там карму, про те, що коли ти там вбиваєш тварину, то все одно там вона виділяє якісь гормони страху, ненависті, чогось, потім ти з'їдаєш це м'ясо, типу, воно тобі теж передається. І що в цілому, типу, так було написано в книжці, що ті, хто їдять м'ясо, в них, типу, рівень агресії вищий і от рівень там якоїсь адреналіну, стресу і агресії, типу, пов'язаний от саме з продуктом м'яса, що він вищий. І мені здається, що як варіант, не знаю, якщо ви там вірите в, в карму, в якісь там тонкі матерії, і що це може бути як варіант, наприклад, зменшення споживання м'яса, зменшення ось цього там вбивства. Можна, можна вірити, що це, наприклад, теж твій вклад в закінчення війни. Якось так, якщо типу, це все разом поєднати.
Це прям про мене історія. Я коли почалася війна, якась одна там жінка, яка проводить медитації, вона сказала, що треба відмовлятися від м'яса, бо це е, розповсюдження насильства. І от війна – це як наслідок того, що людство збільшує і збільшує кількість тваринництва. І не задумується про це, так? Я перший час, коли це почула, я подумала, ну, як взагалі це пов'язано? І, але чомусь ця думка якось засіла прямо мені в голові, і пізніше я зрозуміла, що є невеликий лише вплив, який я можу особисто зробити. І якщо я вірю, що світ, цілий світ, він мій, і я є його частиною, то це значить, що і та корова, і це поле, і все, ну, все навколо, я на нього впливаю, і є певна частина відповідальності на мені, яку я в силах взяти, щоб її нести. Ну, розумію, що я не можу там на все вплинути, але в своїх там маленьких можливостях е, я хочу зробити так, щоб насилля було менше. До речі, я е, вчора по... <laughs> порахувала, я погуглила, скільки м'яса з'їдає людина за рік. Там є дослідження в ю кей, в Америці. Це в середньому сто кілограмів м'яса за рік. Це average person, так?
Тобто це виходить, що це двісті сімдесят грамів на день, а сто кілограм – це важить свиня. Тобто рахуй, що ти за десять років вегетаріанства <laughs> десять свиней спасла. Ну, тобто ти їх не прямо таки спасла фізично, але ж ти ем, повпливала на ту статистику, яка там не росла по рівню споживання м'яса. До речі, в ю кей за цей рік вони пишуть, що перший раз з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року не піднімається е, рівень споживання м'яса, а він стає нижчим. Е, це, до речі, одна із країн, в них ніби як десять відсотків вегетаріанців – це великий показник е, серед населення.
Типу, в цілому, мені здається, що це як з цим, з консюмерізмом. І що треба спочатку, типу, насититися, що якщо там, не знаю, це ми говоримо про якісь маленькі міста або там села, в яких, типу, важко взагалі жити, і там, не знаю, якщо є м'ясо, то це якесь там свято, і там, не знаю, забивають корову якось тільки там на весілля чи на якусь там важливе, важливу подію, то тут, типу, ми взагалі про вегетаріанство не розмовляємо, бо, бо в них рівень, ну, там, життя і рівень харчування ще на тому, що їм, типу, їм ще треба насититись, і що для них м'ясо це як е, розкош. А якщо ми кажемо про, не знаю, там, молодих сучасних жителів там, Києва, Одеси чи великих міст, які, які типу, можуть в будь-який момент там, піти в супермаркет, або, коротше, що вони собі можуть дозволити м'ясо кожен день, три рази в день, то, то, і вони, типу, вже достатньо там прогресивні, не знаю, щоб читати якісь там англійські журнали, сайти, щось там, не знаю, дивитися міжнародний Ютуб, наприклад, і вони вже там якось рівнем свідомості можуть дійти до того, так, щоб і в них, наприклад, є доступ теж до супермаркетів, там, де є ті самі соєві котлетки, тофу, кімчі, чія і спіруліна, і от все таке інше. <laughs> Типу, то тоді ми вже говоримо про те, що вони, типу, можуть це внести в своє життя, і, типу, в них оточення, навіть там ті ж самі друзі, супермаркети, кафешки, типу, їм полегшують це життя, і цей вибір не є таким важким і таким там нереальним, наприклад.
Саша, скажи, які би були твої поради для людей, які тільки починають вегетаріанити?
Експериментувати, ну, там, ставити собі якісь, там, не знаю, завдання, коли ти йдеш в супермаркет, знайти якийсь новий продукт, який ти раніше не пробував. Бо знайти якийсь новий овоч, якийсь новий фрукт, і потім подивитися, потім приходиш додому і такий, добре, ну от купила я якусь там капусту, і починаєш гуглити, що можна з нею зробити, як її якось можна цікаво, смачно там приготувати і з'їсти. Пробувати урізноманітнити своє харчування там всіма можливими способами, де ви там їсте, чи вдома, чи там в кафе, чи ще десь. От пробувати якісь нові комбінації, ці, цікаві знаходити. Ті самі от продукти, спеції, якісь, не боятися експериментувати в цілому зі своїм харчуванням, щоб для вас це було цікаво, щоб вегетаріанство не відчувалося як те, що ти себе лімітуєш, а як це відчувалося як якась цікава гра, і щоб в тебе був азарт, як, як ще можна приготувати там те саме тофу, якісь там десять варіантів, як приготувати тофу, щоб воно якийсь хоч смак мало, бо саме по собі воно взагалі не має ніякого смаку, наприклад. І воно так потроху-потроху якось ти знайдеш свої, в тебе вже потім з'являються свої якісь стабільні рецепти, які ти вже знаєш, що вони тобі подобаються, вони там якісь класні, там, подобаються твоєму чоловіку теж, і тобто воно якось потроху стає новою нормою, новою такою реальністю.
Саша, давай тепер так, зараз блок бліц питань. Ти не думаєш, просто одразу відповідаєш. Яку страву ти б їла кожен день?
Смажену картоплю.
О! <laughs> Так, наступне. Який в тебе улюблений фільм?
Фільм, блін, не, немає в мене улюбленого.
Немає? О, цікаво.
М-м.
Нещодавнє усвідомлення, якийсь інсайт із нещодавніх днів.
Прикольне поєднання салату, апельсин і фенхель із оливковою олією і сіллю.
М? О, дякую, прямо рецепт в студії. Супер, треба спробувати. Розкажи трохи про ще своє життя, свою кар'єру, ти працюєш в ейч ар, де ти зараз знаходишся, про свій current маленький прекрасний occupation, щоб люди зрозуміли, ну, трохи більше про твою особистість.
Так, я... Звідки почати? Я вчилася на міжнародну економіку, потім працювала в ейч ар в Україні, потім в Польщі. Потім я одружилася з італійцем, і в мене зараз дитині сім місяців. І зараз я знаходжуся в декретній відпустці, і ми зараз на Сицилії в гостях у батьків чоловіка. І тут, тут тепло і класно. <laughs> Тут ось батьки чоловіка мого теж їдять дуже багато овочів і так мало м'яса. І вони їдять, наприклад, в них може бути, от я періодично роблю фотографії нашої якогось там обіду або вечері, бо в нас в один день була вечеря, це була варена капуста, це головна страва, потім салат, <laughs> і потім якась типу варений шпинат, десерт, ну аля, коротше, це було просто три страви, це була варена капуста, салат, там якісь листя салату з помідорами, наприклад, огірками, І потім якісь варені ще, боже, вони тут використовують таку просто як зелень, ну, типу гірчиця, листя гірчиці варені. Оце три страви на, типу, а де кашка, а де гречка, а, типу, і, ну, і завжди в них на столі є там хліб, сир і оливки. Тобто, і, і ти можеш собі там взяти, які хочеш пропорції, типу того хліба можеш взяти більше, або більше сиру, або більше оливок. Але основні страви, типу, дуже багато саме таких рослинних, е, прям улюблені вегетаріанські страви зараз. Це хумус, який ми прям дуже часто робимо, який дуже легко, дуже смачно, і воно, типу, насичено там протеїном від е, цих е, нута і кунжут, який воно, типу, дуже гарно засвоюється, дуже корисний, смачний і швидкий.
Мгм.
От ми багато робимо хумуса.
Мгм.
Потім я люблю.
Навчи, навчи, розкажи, як ти робиш. Давай, швидкий рецепт.
<laughs> До речі, найважче в цьому це замочити нут на, на ніч водою.
О, Боже!
Бо це, типу, треба не забути, бо це не так, що ти взяв і одразу приготував, це треба ввечері замо... нут залити водою, потім зранку його промити. І секрет, секретний трік від моєї, від мами мого чоловіка про те, щоб він швидше варився, треба додати одну, одну чайну ложку соди.
М.
І ти зливаєш воду, додаєш цю столову, там, чайну столову ложку соди, перемішуєш і даєш йому десь п'ять хвилин просто побути з цією содою, бо сода, вона пом'якшує цю типу шкірку нута, який такий сам по собі твердий.
М.
Потім ти змиваєш всю цю соду, і зазвичай дуже багато саме цієї шкірки нута злазить, і він стає такий м'якенький. Потім ти його і потім його можна варити, типу, не там годину, а на, не знаю, хвилин двадцять-тридцять може бути.
Ух ти, клас!
Це сильно пришвидшує процес, і він стає більш м'який, такий, що його потім в блендері, типу, легше перекрутити. Потім додаєш туди ось сезамової пасти, ну, або це може бути кунжут, або ось тахіні, сезамова паста, якісь спеції там по смаку, сіль, чорний перець, і все, і готово.
Круто. Угу.
Або можна ще лимонного соку трошку. І, і потім ми його багато мажемо на хліб, наприклад, або там навіть його можна як якийсь соус до салатів додавати, або щось поливати ним. Залежить від консистенції, можна там або його їсти ложкою, або там поливати десь, що він більш рідкий.
О, у мене аж слюні потекли, я теж дуже люблю хумус.
Потім ще я дуже люблю рецепти індійської кухні, бо в них є, наприклад, ось ці різні сочевиця, зелена або червона сочевиця, я її дуже люблю готувати саме в такому індійському стилі, наприклад, з кокосовим молоком, там з куркумою, імбірем, е, куркума, імбір, ну якісь там ще можна приправи різні, або різні додати, або саме подивитися, які там індійські. А ще прикольна порада для вегетаріанців – це накупити багато-багато різних спецій. Бо спеції змінюють смак, тобто одну ту саму якусь варену цвітну капусту, сама по собі вона, ну, так собі, а якщо туди додати різних спецій, якогось кокосового молока, щось таке ще цікавеньке, то їй прям хочеться більше їсти.
Вау! Дякую, Саша, класні рецепти.
Так, і ще, ще, ще один рецепт, який мені дуже подобається, це з чія, такий типу десерт.
Давай. Мгм.
Тож ці насіння чія можна заливати там будь-якою або водою, або молоком, або соєвим молоком, або, не знаю, там навіть якимось компотом можна залити. Він, типу, ці насіння розбухає, і потім туди можна додати якісь горішки, фрукти, е, не знаю, варення, і, і в склянці прозорій, там, де видно, наприклад, різні шари, ось ця чія, потім ще туди можна додати якісь фрукти, знову чія, знову якісь там горішки. Ну, дуже гарно, смачно і корисно.
Тепер на завершення, Саша, скажи, що м-, що ти бажаєш нашим глядачам, всі, хто нас сьогодні слухає?
Я бажаю точно спробувати додати більше всяких рослинних страв. Це може бути, це може бути неповне відмовлення від м'яса навіть. Це може бути просто, наприклад, що там один прийом їжі ти зробиш там вегетаріанським. Ти додаш там більше якоїсь квасолі, сочевиці, овочів, фруктів, олії. І от, щоб хоча б, не знаю, а ще якщо, наприклад, там одна страва в день це там забагато, можна зробити один день на тиждень вегетаріанським. І пробувати нові якісь смаки, нові соуси, нові страви, це цікаво. І от я, я прям бажаю, щоб, щоб ви не боялися експериментувати і пробувати.
Е, дякую вам, друзі, за те, що ви додивилися це відео до кінця. Будь ласка, поставте лайк, напишіть комент, ем, запитайте щось. Ми з Сашею, е, з Сашею проконтактуємо, щоб ми все відповіли на ваші запитання. Якщо у вас ідеї є щодо нових тем або питань до вегетаріанців у нових епізодах, напишіть нам. Так. І
Пальці вгору, а напишіть там. <laughs>
І е, всіх цілуємо, обіймаємо, бажаємо більше любові, більше релаксу, е, розуміння в ваших життях.
Так, дуже дякую за цю розмову і дуже рада, якщо це відео вас надихне на те, щоб спробувати о-, одну, одну страву, якусь вегетаріанську без м'яса з'їсти.
Супер, супер. Дякую тобі, Саша, за те, що ділишся досвідом. Гарного дня вам. Рада була тебе бачити.
Дякую. Па-па-па-па.
Уявляєш, дітям в польському садочку дають їсти отак перець просто солодкий. Вони його сидять і гризуть цей солодкий перець. А я згадала, що ми з тобою колись їхали на конференцію, десь в машині ми їхали, і це ти вирішила перекусити, дістала перець і зі мною поділилася. І я така, вау, вона їсть перець, як люди яблуко їдять.